Добрий день! Подивіться, які чудові квіточки, а звуться вони кульбабки. Якого кольору квітка кульбабки? Так, жовтого. А якого кольору стеблина і листочок? Так, зеленого. Давайте вивчимо віршик про кульбабку. Послухайте уважно. На леваду я пішла, ціла купа там кульбаб, ніби сонечка малі, посідали на землі. Тепер давайте спробуємо разом. На леваду я пішла, ціла купа там кульбаб, ніби сонечка малі, посідали на землі. А на що схожі кульбабки? Так, на сонечка. Молодці, дітки! Сьогодні ми будемо ліпити кульбабу, але спочатку розімнемо наші пальчики. Ясне сонечко в кімнаті дивиться у віконечко. Дуже раді всі малята плескають в долоні ось так. Ось так розім'яли наші пальчики. Спочатку будемо ліпити стеблинку. Якого кольору потрібно взяти тісто? Так, зеленого. Беремо, відриваємо шматочок тіста. Трішки розімнемо його пальчиками і розкачаємо його в ковбаску в долоньках. Ось так. Розкачуємо, кладемо на папір і притискаємо пальчиком. Ось так притискаємо. Також зліпимо листочки. Беремо тісто зеленого кольору, відриваємо шматочок, розминаємо і розкачуємо теж ковбаску в долоньках. Ось так розкачуємо. Перекладаємо біля стеблинки і теж притискаємо пальчиком. Добре притискаємо, сильніше. Листячко повинно бути трішки ширше за стеблинку. Ось такий листочок у нас вийшов. І ще один листочок зробимо.
Прикладаємо і притискаємо пальчиком ось так. Сильно, сильно. А тепер зліпимо квіточку. Якого кольору треба взяти тісто? Так, жовтого. Беремо жовте тісто, розминаємо трішки пальчиками і кладемо його в долоньку. І коловими рухами скочуємо кульку. Ось так. Подивіться, яка вийшла у нас кулька, як сонечко, адже кульбаба схожа на сонечко. Тепер жовту кульку потрібно покласти до стеблинки і натискати пальчиком ось так, щоб вона розплющилась. Яка чудова вийшла у нас кульбаба! З нетерпінням буду чекати на ваші роботи. До побачення!